Є третя хвиля, вона почалась ще 30 жовтня. Кожного дня йдуть беззупинно штурми. Останні декілька днів противник, помимо піхоти, до цього вони намагались заходити малими групами штурмовими. Постійно, постійно відчуваємо тиск ворога, відбиваємо напади. Останні декілька днів вони вже застосовують бронегрупи. Танки, БТРи, БМП, МТЛБ намагаються зайти на територію заводу. Вони кожного дня наносять вогневе враження з різних видів озброєння по території коксохімічного заводу. Перед штурмами, як правило, ведеться масований артобстріл з застосуванням кабів, ствольної артилерії. Дуже інтенсивно, артобстріли дуже інтенсивні саме перед наступом. Техніки вони втрачають дуже багато, техніки спаленої дуже багато. За останній їхній штурм було знищено 3 танка, 3 БМП. Те, що нас штурмувало, уїхала тільки одна БМП. Все було знищено. Тактичного малюнку вони не мають. Вони застосовують так звані м'ясні штурми. Вони працюють мілкими групами в складі від 5 до 12 осіб. Якщо група, та, що йде попереду, вона знищується, одразу після неї йде ще одна група. І отак може йти 2, 3, 4 хвилі. Втрати їх геть, геть не бентежать. Вони йдуть, йдуть і йдуть. Дуже багато ворога знищено на цьому напрямку. Територія перед заводом просто засипана тілами мертвих москалів, але вони, незважаючи на це, намагаються просунутися і захопити завод. Ні, вони воюють нерозумно, вони воюють кількістю, безграничним людським ресурсом. Тактичного малюнку тут немає. Це на кшталт Другої світової війни, маршала Жукова, вперед, є задача, її треба виконувати. Вони йдуть тут, погибають героїчно. І на этом все.
Героїчно це так в лапках.
В лапках, звісно, в лапках, тому що гине дуже багато їх. Якщо порівнювати наші потері і їхні, то це не йде ні в яке порівняння. Але ви розумієте, що життя кожного нашого військовослужбовця, воно безцінне, і навіть сотня кацапів, які загинули тут або більше, вони не вартують жодного життя наших військовослужбовців. Щодня. Постійно. Щодня, щодня, щодня відпрацьовують по заводу кабами щодня. Ну, ви розумієте, каб — це така штука, вона навіть коли неприцільно попадає, то вона завдає великої шкоди, руйнує приміщення, в яких знаходяться військовослужбовці. То Ну і сам по собі КАБ, то неприємно, коли він десь поруч розривається, розумієте? Я вважаю, що піхота – це найважливіший підрозділ в Збройних силах України. У нас є безліч підрозділів, але, як правило, це підрозділи, які зайшли, відпрацювали і відійшли. У них є час перепочити. Той самий бит, де можна покупатися, де можна в теплому ліжку поспати, похарчуватися. Піхотинець він кожного дня в окопі. Яка б не була погода, він в окопі. Піхотинець – це та людина, коли ми зайшли, ось, наприклад, ми окопувались, обладнували фортифікаційні позиції, люди працювали, військовослужбовці працювали постійно під обстрілом. На другу ніч у нас тривав артобстріл 12 годин. І це нікого не зламало, всі продовжували виконувати поставлені задачі. І зараз кожного дня тривають артобстріли, працюють танки, танки працюють постійно їхні по нашим позиціям, але військовослужбовці стоять на своїх місцях і готові до відбиття атак. Я вважаю, мені в житті дуже пощастило, що у мене такі військовослужбовці, які мотивовані, які готові стояти до кінця зі зброєю в руках і боронити свою країну. Мотивація у військовослужбовців одна. Позаду нас наші родини і наша країна. І вони стоять і виконують свої посадові обов'язки, знищують кацапів кожного дня.